Метою акції «Імена», розповідають організатори, було вшанування пам'яті людей, які померли від СНІДу, та підвищення рівню толерантного ставлення суспільства до ВІЛ-позитивних людей, а також привернення уваги до проблеми епідемії ВІЛ-СНІДу та її масштабів не лише в Україні, а й в усьому світі.
Мы хотим напомнить о людях, которые умерли от э, этого заболевания, и предоставить возможность э, другим людям, которые, которых не коснулась проблема, чтобы они помнили о том, что есть действительно такая э, проблема ВИЧ-СПИД, и не отталкивали людей, а наоборот относились к ним более толерантно.
На полотнах вишиті імена буковинців, які померли від СНІДу. Ці квілти – символ скорботи та великої трагедії наслідків епідемії СНІДу, яка забрала життя майже тридцяти тисяч українців. Представники мережі ел же ве наводять конкретні цифри, які демонструють успішність лікувальних програм в подоланні смертності від СНІДу.
Велижанин Вадим, председатель правления все облику, да, в Черновцах.
Минулого року Україна вперше досягнула зниження цього показника одразу на десять відсотків.
восемьсот человек пришла чуть-чуть в ракурс не
Збільшення бюджету на закупівлю ліків, які вимагали ел же ве-активісти, дозволили МОЗу на сорок відсотків збільшити кількість людей, які отримують лікування. Саме розширення програми лікування для ВІЛ-позитивних людей стало ключовим каталізатором зменшення смертності та нових випадків СНІДу. Сьогодні ж в умовах економічної кризи та інфляції держава повинна докласти значних зусиль для збереження цієї позитивної тенденції.
У нас е, ситуація в області по епідемії ВІЛ-інфекції СНІДу, на щастя, залишається стабільною. Е, У нас навіть є е, деякі цифри, які е, є оптимістичними, тобто кількість людей, які е, помирають від СНІДу, зменшується. У дві тисячі одинадцятому двадцять хворих, у дві тисячі дванадцятому чотирнадцять, у дві тисячі тринадцятому було тринадцять. Е, Ну, невеличке таке йде якби зменшення, і ми сподіваємося, що те лікування, яке зараз ми маємо, воно якби буде сприяти тому, що люди не будуть вмирати.
Щоправда, лише персональна відповідальність за своє здоров'я, своє життя та свою країну може вберегти від страшної хвороби, запевняють спеціалісти. Кожна людина, яка зараз робить все можливе, щоб зупинити епідемію ВІЛ-СНІДу, робить найкращий жест, яким можна вшанувати пам'ять тих, хто помер від СНІДу. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.